Політтехнолог Олексій Голобуцький. Олексій, я вас вітаю. Ну, давайте почнемо з події, яка сьогодні важлива для України і мала вкрай неприємні наслідки.
Вітаю.
Понад сто п'ятдесят шахедів та ракет запустили росіяни цієї ночі. Наша П П О збила дев'яносто дві повітряні цілі, п'ятдесят п'ять дронів, тридцять п'ять крилатих ракет та дві керовані Х п'ятдесят дев'ять. Про це повідомили в повітряних силах. Там зазначили, що окупанти атакували також балістикою, випустили дванадцять іскандерів з території Білгородської області та тимчасово окупованого Криму. Крім того, летіло сім кинджалів. Сьогоднішня атака на енергетичні об'єкти була наймасштабнішою за останній час. Про це заявили в профільному міністерстві. Кажуть, росіяни хотіли спричинити масштабний збій в системі. Аварійні відключення світла торкнулися семи областей, повідомили в Укренерго. Зокрема, споживання електроенергії вимушено обмежили на Дніпропетровщині, Донеччині, Кіровоградщині, Одещині, Полтавщині, Сумщині, Харківщині. Через обстріл було знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить Запорізьку атомну електростанцію. Нині енергетики вже поновили її. Окрім того, і оце вкрай важливо, російські ракети вдарили по Дніпрогес вісім разів. Про це повідомив представник Офісу генпрокурора Юрій Білоусов. За повідомленнями Укргідроенерго, на гідроелектростанції працюють аварійні служби та Д С Н С. Раніше в компанії повідомили про влучання в ГЕС один і ГЕС два. Наразі невідомо, чи вдасться відновити останню, адже вона зазнала серйозних пошкоджень. Також внаслідок, внаслідок атаки росіян тисячі гірників опинилися заблокованими під землею. Вуглевидобувні підприємства Дніпропетровської області залишились без живлення. На підприємстві ввели план ліквідації надзвичайної ситуації. Були задіяні резервні джерела живлення і усіх гірників евакуювали на поверхню. Про це повідомили в ДТЕК. Всі гірники після евакуації пройшли медичне обстеження. Постраждалих немає. Сьогодні до цього я додам, що були виступи наших офіційних осіб, які дотичні до енергетики, які говорили, що, можливо, багато чого на ГЕС, на Дніпрогес і не вдасться, не вдасться відновити. Отака от історія. А, ну, що, об'явлена війна, скажімо так.
Ну, так, тільки десять років назад.
Тому,
Ну, це не зовсім так. Сьогодні вона об'явлена офіційно е, Пісковим.
ну, Пєсков, це ж така справа, це ж не офіці-, так би мовити, не є прем'єр-міністром, президентом, це прес-секретар. Ні, те, що, те, що Пєсков а, виступив з програмою, озвучив програму, яка, звичайно, сформована в Кремлі, це все зрозуміло. А, Путін, можливо, ще не хоче озвучувати особисто ці а, такі відверті гасла, бо якщо вчитатися в ті слова, що сказав про війну, до речі, це не цікаво абсолютно, тому що, ну, як вони формулюють слова, спеціальна військова операція, війна, контртерористична операція, там вони по-різному можуть називати все те, що називається просто війною в, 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 абсолютно в будь-якому в якому розумінні цього слова. А ось те, що вони заявляють про те, що не може існувати держава Україна, ну це, це і є програма про те, що ну, я особисто говорю з чотирнадцятого року, що це є програма Росія. Україна не повинна існувати. Бо якщо країна, в якої захопили територію, ну там же які слова були, так, що ми не можемо дозволити існування держави, яка хоче а, захопити Крим. Логічно, що Україна не може відмовитись від Криму, бо якщо він відмовиться від Криму, просто зробить там, ну це, це ж можна зробити, в принципі, так? А, і є, до речі, підтримка певного населення, з населення навіть, що, що ну, сказати, ну, ну, давайте не вмирати там за Крим, за Донбас і так далі. Проблема в тому, якщо ми це зробимо, то зрозуміло, що постане питання, ну так можна ж і, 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 і те, що залишилось, забрати собі, так? Ви відмовились від цього, значить відмовитесь наступний раз від Київської області, Житомирської.
Ну, <laughs> звичайно.
Це логічно абсолютно.
Звичайно. Е, у нас включення зараз, пробачте, ми повернемось, звичайно, до цієї теми. А, Європа. Європа підтримує Україну в протистоянні агресії Росії. В Брюсселі відбувається конгрес АЛДЕ. Незважаючи на те, що Захід першочергово був присвячений підготовці до весняної виборчої кампанії в Європарламент, українське питання лунало у виступі всіх ключових спікерів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав народний депутат від фракції «Голос» Андрій Осадчук, який там перебуває. За його словами, дуже важливо, коли представники України присутні на таких заходах, адже попереднє обговорення політичних рішень потім ретранслюється на всі парламенти і уряди в Європі. Е, можна, чи можна сказати, що ті законопро... Ну, інакше, чи можна сказати, що робота Верховної Ради, попри те, що мало вони працювали і так далі, але мені здається, вони щось прийняли, і це те, що вони прийняли, воно принципове.
Ну, тут, тут головне, наскільки взагалі ця е, криза, так мовити, парламентська, про яку всі говорять, наскільки вона реальна просто.
Так.
Бо, е, ну, я тут, як людина, яка пам'ятає парламент десь з дев'яносто четвертого року, так, український, я чудово розумію загальний рівень просто нинішніх депутатів, просто рівень. Ну, таких безпорадних депутатів, мабуть, не було за всю історію парламентаризму. Більш того, їх позбули ще конвертів достатньо давно. З, і мотивація.
Точно, точно позбули.
Та точно. Ну а нащо? Платять тим, хто, від кого щось залежить. Це нормально абсолютно. Коли ти так, як шавка, бігаєш до Офісу президента, нащо тобі платити за це, так? Хтось сходить під статтею, ну як О П З Ж, наприклад, так? Вони там не проголосуєш, підеш за держзраду, так би мовити. У них мотивація.
Так.
Е, Слуги народу, ну, я вже сказав, за, так би мовити, куди ви дінетесь, хто ви такі взагалі, так би мовити. Хтось ще якась мотивація. У, у цих груп Коломойського теж зрозуміло абсолютно, у них ситуація, м'яко кажучи, не позаздриш. А, чи, на, чи є це проявом парламентської кризи? Ну, можливо, так. Просто проблема в тому, що у нас парламентська криза не через те, ну, я, я вважаю, не через те, що депутат не хоче працювати, тому що парламент перетворюється просто... Ну, ну не може бути така роль парламенту в парламентсько-президентській республіці.
Да, я розумію.
І, і, і тому е, бажання влади виконавчої скинути всі е, законопроекти, з якими краще не виходити до людей, скинути на парламент, ну, тут дивишся, інститут парламентаризму у нас так непопулярний. Верховна Рада там має найнижчий рейтинг, здається, з усіх всіх гілок влади.
Да.
А, ну, так ось вони пусть займаються цим. А депутати, ну, я логіку розумію. Ну, я, ми зараз говоримо про закон про мобілізацію, так? А, ну, люди дивляться соціологію, бачать, що мобілізація, м'яко кажучи, непопулярна. От логіка мажоритарника, який хоче ще колись обратися, так, в Верховну Раду. Він чудово розуміє, що під час війни, зважаючи, що він не в окопі, а в Раді сидить, так, у нього буде таке, ну, просто стояти на ньому, що він голосував за такий закон. І виборці, звичайно, цього не забудуть.
Не забудуть, да.
Про це не забудуть. Тому, звичайно, вони хочуть, дуже велика кількість з них хоче зіскочити просто. І це серйозна проблема, яку треба вирішувати. Бо як би ми не відносились...
А як вирішувати? Як можна вирішити?
Ну, я це коаліція, ну, про це говорять.
Коаліцію якоюсь? Та вони на смерть підуть, не буде ніякої коаліції.
Ну, давай.
Ділитися владою – це не по офісу президентській.
Повірте, коли в них буде рейтинг менше п'ятнадцять відсотків, коли мова буде йти просто про політичне виживання в майбутньому, вони самі прибіжуть до самі змусять всіх тих, кого вони зараз вважають ворогами і так далі.
А отут я хочу вас питати, про що ви кажете? Що таке, наприклад, для пана Зеленського, чи, скажімо так, для Офісу президента політичне виживання? Він президент країни, у нього є офіс, його найближчі співробітники. Для чого йому ця Верховна Рада? От вона є отака, як є, і вона працює, як вона працює. Все. Для чого треба ходити і казати «Порошенко, працюй з нами» і так далі? Для чого?
Для того, щоб розподілити майбутню політичну відповідальність просто. Бо, ну, я не думаю...
Вони не вважають, що буде відповідальність.
Ні, ні. Я, якщо,
Вони вважають, що так чи інакше буде перемога. А перемогою ділитись не варто.
якщо ви вважаєте, це можливо тільки в випадку, якщо е, влада має намір просто повністю узурпувати владу. Бо е, вже будь-яка перемога, найкраща, чи середня, чи якась інша, вона не буде вже асоціюватися з, виключно з владою. І вона не зможе влада цього зробити. З багатьох причин. По-перше, занадто багато людей до того моменту загине, занадто багато прорахунків, які є кожен день. Ну от я сьогодні записував там відео, вийшло соціологічне опитування щодо корупції, прийняття корупції в Україні, так? Як люди? У двадцять другому році люди вважали, що корупція не змінилась, що була, ну тобто вона не росте. В двадцять третьому році люди вже вважають, що значно виросла корупція за двадцять третій рік. Це ж не, ну, це, це ж не просто так цифри, це не тільки ж російські ПСО працюють. Люди стикаються, люди, люди бачать кожен день якісь повідомлення і, і тому подібне. Тому те, що рейтинг влади при... Е, а я не бачу, яким чином вони збираються вирішувати ці проблеми, бо вони системно не хочуть їх вирішувати. Тут я погоджуюсь з вами абсолютно, що вони не... Я ж кажу, коли про... Ви ж мене спитали, який вихід.
Да.
Ну, такий вихід є.
А, ні, який вихід?
Те, що вони не підуть на нього, це зрозуміло. Але це, це, це так би мовити, ну, моя ж задача як експерта, як політтехнолога, все ж пропонувати. Те, те, що вони пошлють на три букви, це зрозуміло абсолютно, так?
Пропонувати, да, я розумію. Добре.
З своїми пропозиціями.
Давайте тепер знову міжнародне. Дивіться, у Брюсселі відбувається дводенний саміт лідерів країн Європейського Союзу. Підтримка України серед ключових тем. Крім того, політики обговорюють питання безпеки та оборони, а також питання розширення блоку. Напередодні Європейська комісія опублікувала... Європейська комісія, пробачте, трошки у мене листки.
Прошу вибачити мене. Рекомендації знайшов, бачите, <laughs> багато листів. Опублікувала рекомендації щодо розширення Є С та необхідні внутрішні реформи Євросоюзу. У документі, зокрема, йдеться і про поступову інтеграцію нових членів до спільноти. Комісія зазначає, Є С та країни-кандидати повинні бути добре підготовлені, а процес вступу повинен базуватися на виконаних умовах. Давайте послухаємо цитату.
Враховуючи уроки, отримані з попередніх розширень, і подальше вдосконалення нашої політики щодо двадцяти семи країн, ми стаємо краще підготовленими до більшого союзу. Примітно, що поступова інтеграція стала важливим елементом у підготовці країн розширення задовго до вступу.
Е, будь ласка, от прокоментуйте. Знаєте, нібито, е, нібито вони готуються у внутрішнє своє життя європейської спільноти і нам е, кажуть, от зробіть те, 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 те. От.
Ну, знову ж таки, це не в перший раз про це говоримо, і Україна вступить в Є С в зовсім інший Є С. Тобто Україна стане членом Є С, який буде зовсім відрізнятися від, від того Є С, який ми маємо. І вступ України, Молдови, можливо, інших ще країн, чиновники Є С хочуть використати, не чиновники, а політики Є С хочуть використати саме як елемент модернізації Є С, який стане більш...
Угу.
А, ну, тобто, це ця ідея Макрона, це ідея німців, там вона в різно виглядає, але суть в тому, що Є С повинен мати більше національного, більше національних там інструментів. І принцип оцієї вето, принцип голосування, так він повинен змінитися. Бо це неможливо, коли глобальні якісь задачі, да, залежать від якоїсь країни, на прикладі Угорщини, так, яка мало того, що не виконує безліч рекомендацій Є С, до того ще шкодить просто, так дрібно шкодить, навіть не дрібно, дуже серйозно шкодить. Цю систему треба міняти, це один момент. Інший момент, треба, щоб європейські країни, ми бачимо це просто на прикладі того, що зараз відбувається з Польщею і скоро буде відбуватися з Францією щодо українського зерна, щодо українських товарів взагалі, так? Це серйозна проблема, до якої треба готуватися не тільки нам, це треба готуватися і європейцям так само. Тобто ми повинні пройти шлях взаємної адаптації. Щодо змін, які повинні відбутися в Україні внутрішні, ну, Ну, вони, ну, як це буде, тобто, з тим рівнем, от у нас є така пересторога, ми часто думаємо, що от, ну, от європейці не, не, не дадуть нам піти там з тої корупції, яка в нас є, і так далі. Знову ж таки, тут було сказано чудово, досвід, вивчаючи досвід попередніх розширень Є С. Вони так розширялися за рахунок таких країн, що, наприклад, Угорщина, знову ж таки, повторююсь, так, вважається просто прикладом того, як, в принципі, її конкретно називають мафіозною державою.
Ну, я розумію, да.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Польські протестувальники припинили блокаду в пункті пропуску Медика Шегині. Водночас заблокованими для вантажівок станом на сьогодні залишаються чотири напрямки. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Демченко. Польські фермери блокують рух вантажівок, пропускаючи по кілька вантажних транспортних засобів на годину в обох напрямках. Нагадаю, днями у Польщі фермери знову влаштували масові загальнонаціональні акції протесту. Ну, це просто я повторюю те, що було цього тижня, і воно ніби вирішується і не вирішується. Ну, тяжка і тут ситуація.
Ну так, це до, буде як мінімум до середини наступного місяця. До місцевих виборів в Польщі. Є серйозні проблеми у нинішньої коаліції правлячої, бо ПІС, попередня правляча партія, нікуди не ділась, вона активна і, і оце бажання загравати з виборцями, які підтримують ну, фермерами, з їхніми сім'ями, вона грає проти нас зараз, дуже серйозно грає.
Да.
І рішучість, рішучості у поляків, польської влади нинішньої, ну, скажімо, значно менше, ніж ми очікували. Але, знову ж таки, ми зараз бачимо, у нас чекають дуже цікаві речі, тому в майбутньому зараз. Ми будемо дивуватися тому, що ми вважали просто, ну, як от зараз усюди всі такі, як американці можуть так вчиняти, ну як це так, а от так от. Ті, хто знають історію Америки, знають історію, як вона допомагала різним країнам, ну, для них будь-яка от так, така от метаморфоза американська у нас взагалі не жодним секретом не являється, абсолютно нормально. Американці зараз, так само, як поляки, Оце і головний, головна перевага на даний момент Путіна. Путіна взагалі ці проблеми не цікавлять. Його не цікавить проблема, чи буде він через півроку президентом Росії. Його не цікавить, як проводити виборчу кампанію. Так його взагалі не турбують.
Да, я розумію.
Тому ті, хто постійно, я бачу, дуже така хвиля, які говорять про те, що він там щось розраховує через два-три місяці. Та нічого, в нього інше, взагалі, хронометраж інший абсолютно. Ми це, на жаль, чи на щастя, ми живемо просто в інших умовах, ми цього не розуміємо, так? Людина знаходиться без а, фідбека, як так сказати, по-сучасному, такого справжнього, протягом десятиріч. Прийшов йому Ковальчук, розповів йому якусь нову теорію про безсмертне життя, і що, ну, грубо кажучи, так, оце от дай ще там сто мільярдів, і ми точно це зробимо. І він зараз живе цією ідеєю, йому це цікавить більше, ніж те, що відбувається там в інших проблемах. Тому ми, на, на жаль, заручники цієї ситуації. Якщо ти двадцять п'ять років, можливо, тридцять всі років плював на питання своєї національної безпеки, на формування національної ідеології, на формування національної держави, ти врешті отримуєш такий результат, коли від тебе багато чого не залежить, в принципі, так, а залежить від інших гравців. І тут, ну, зважаючи, що тут, тут треба виходити з того, що нам втрачати нічого.
Це правда.
Питання йде про, просто про виживання. Багато хто, ну, зрозуміло, у кого є прекрасний досвід швидкого, швидкої телепортації за межі України, так? Все ж таки живемо в сучасному світі, можна машиною, там, ще якимось видом транспорту, вертольотом і так далі. У випадку, там, не, не, не дай Боже, знов приходу росіян під Київ, в них логіка така, що, ну, це ж, ну, це ми ж живемо, двадцять, це постійно я чую, ну, ми живемо в двадцять першому столітті, ну, нащо йому зни-, знищувати Україну, ну, чому він це буде робити? Ну, та плювати він хотів на всі ці аргументи. Він так вважає.
Да.
Він так вважає, бо він вважає, що це воля історії російської. Це правда, він тут абсолютно правий. Це воля російського народу, і тут він теж правий абсолютно. Наскільки він її сформу-, сформував сам особисто цю волю, це вже, ну, нас, коли нас будуть ставити до стінки чи кидати в нас ядерну, ядерні бомби, нас це мало буде цікавити, яка була мотивація цього росіянина, цього російського народу для того, щоб підтримувати свого лідера в питанні знищення України.
А, економіка. Економіка і політика одночасно. Єврокомісія офіційно оприлюднила пропозицію підвищити тарифи на імпорт на європейський ринок зерна, що надходить з Росії і Білорусі. Така інформація оприлюднена в п'ятницю на сайті Європейської комісії. Майже у всіх випадках тарифи на російський та білоруський експорт до Є С зростуть до дев'яноста п'яти євро за тонну. Крім того, Росія і Білорусь більше не матимуть доступу до будь-якої з квот Є С на зерно.
Ну, чудово для багатьох відкриття українців, що ці квоти виконувались, так би мовити, і що цей продаж відбувався протягом всієї, всієї війни. Оце от, як я пам'ятаю, любили писати в, в радянських, не підручниках, а в радянських книжках про другу, ну, коли вони не могли пояснити правильно, чому американці так допомагали Радянському Союзу, вони там дуже часто використовували, а заводи Форд працювали в Німеччині і після там, ну, чи там ще ж якісь приклади, так? Ну, мовляв, що капіталізм, він настільки аморальний, що він буде торгувати там навіть на, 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 на цвинтарі, так би мовити, власне.
Ну, звичайно, да. Да.
А, ну, в цьому плані нічого не помінялося абсолютно. Тобто, ну, знову ж таки, і це виходить саме з того, от ця перевага, до якої ми прагнемо жити в демократичному суспільстві, вона і виходить з цього принципу абсолютно. Ну, яка задача менеджера під назвою прем'єр-міністра будь-якої країни чи президента країни, яка його задача під час чотирьохрічної своєї п'ятирічної? Його задача не награбувати максимум грошей, як в нас, не перетворитися в, не знаю, в ідола, ідола якогось, так. Його задача виконати свої функції, на які його наймали, грубо кажучи, так, робити життя своїх громадян кращим. І якщо він вийде, як Рузвельт, який, ну, звичайно, як там, як, як Черчилль, і почне розповідати про пот, кров і так далі, при сучасній демократії, бо та була демократія зовсім іншого штибу абсолютно, все це, це, м'яко кажучи, не сподобається людям.
Так.
Бо зараз всі мають право голосу, в буквальному розумінні цього слова, так? І, і коли нас просять там щось не робити з Росією, бо там ціна виросте, щось, ну вони виходять просто, тому що, ну, якщо в тебе сидить Байден, у нього різниця між Трампом десь один відсоток, туди-сюди. От один відсоток. І цей один відсоток може вплинути саме ціна на нафту, там ціна на зерно чи ще щось, так? Виборець, який о, скаже, ні, от, ну, це точно не мій депутат. І так кожний, французький президент, і всі вони сидять, бо в них що, ось, ось, у них у всіх вибори буквально завтра.
Да. Да.
І це, це величезна проблема, це величезна проблема для нас, яку треба, ну, як би мовити, повільно, на жаль, все, весь цей процес, от про ці конференції, про форуми, вони повинні були відбуватися з дві тисячі чотирнадцятого року. Це не тільки наша проблема, це проблема, в першу чергу, європейців, так? Що вони думали, що це, цей процес може тривати десятиріччя. Ну, Меркель думала, я відсиджу свій термін, а там вже Путін хай робить, що хоче, так? Тільки головне, щоб не співпало з моїм правлінням.
Да.
І так от кожен думав, що ну, ми витягуємо і так далі. На жаль, відтягнути не вдалося. І зараз європейці е, знаходяться в такому перехідному етапі розуміння того, що ця проблема, вона не тільки українська. І це найжахливіший період, його важко дуже пережити, бо дуже легко опустити руки, саме в першу чергу в Україні. Ми розуміємо, так, що коли ми це читаємо, ми просто не розуміємо, що результат буде. Просто результат буде повільний, на жаль, на жаль. Але він буде, бо але просто ця система демократії, коли от нам не подобаються там пропутінські якісь політики, так, але в демократичному, нормальному суспільстві є плюралізм думок, і там всі мають право висловлюватись, так, обговорювати, і в плані, і в процесі дискусії приймати рішення.
Да. Да.
Ця дискусія буде тривати, ну, як мінімум, до кінця цього року.
А, дуже вдячний. Спасибі. Непростий час, не, все непросто. Дякую, шановний пане Олексію, що ти прийшов до нас. Дякую за твої коментарі.